Всім доброго дня! Ми продовжимо працювати над ажурною безрукавкою і формувати горловину і зріз плеча. Сьогодні ми в'яжемо третій лицьовий рядок горловини і четвертий ізнанковий. Це от після початку формування горловини четвертий, а в загальному заліку це 139 рядок лицьовий і 140 ізнанковий буде. Так, в попередньому відео ми зробили закриття центральних 14 петель і перших 5 петель плеча. В цьому рядку, 139-му лицьовому, на початку в'язання, получається, на початку ряду, це, получається, продовження формування горловини. Ось тут у мене ряд цей починається. Ой, нічого не видно, показую. Ось тут починається цей мій ряд 139, ось тут. Да? Ми закриваємо 3 петлі, далі продовжуємо в'язати по візерунку третього ряду загальної схеми. Ну, давайте будемо це робити. Так. Три петлі ми просто пров'язуємо лицьовими петлями і закриваємо, накидаючи попередню петлю на наступну. Все, три петлі ми закрили. Ось. Бачимо. І тепер ми маємо продовжити в'язати візерунок. Але тут у нас вже він буде не з початку рапорта, як в попередньому, а ось тут ближче до центру. Зараз я тоді подивлюся, як ми будемо продовжувати в'язати цей візерунок. Так, дивіться, ось, виходить, тут ми маємо продовжувати візерунок. Це у нас там, де перехрещуються дві петлі у попередньому рядку. Відповідно, на схемі це у нас ось цей момент. У нас є ось ці дві петлі, і ось цих петель у нас тільки одна. Тому тут ми зробимо одинарний накид, не подвійний, а одинарний.
Тому що отут ми не убавляємо петлю, вона у нас буде просто лицьова. А от за цим от ми вже продовжимо по візерунку в'язати. Так, давайте я покажу саме прямо от як зробити, щоб було зрозуміло. Так, ось у нас цей центр, да, де перехрещені петлі. Оці дві у нас будуть пров'язані однією, тут буде накид один, і ця пров'язується просто лицьовою. Пров'язуємо лицьова, накид, і ці дві лицьові разом з нахилом праворуч. Правильно? Ось так. Все. І далі чітко по візерунку. Тобто далі вже дві лицьові з нахилом ліворуч, подвійний накид, дві лицьові разом з нахилом праворуч, лицьова, дві лицьові разом з нахилом праворуч і подвійний накид. Так, це ми от закінчили перший рапорт. Далі просто по схемі до останнього рапорту, там подивимось, як ми його пров'яжемо. Так, 139 рядок лицьовий. Ми пров'язали вже майже до кінця, але тут ми теж убавляли. Тобто у нас рапорт останній, він не повний. Першу половину рапорта ми в'яжемо за візерунком, ось до цього моменту. Ось ми це пров'язали, ось він повністю такий, як має бути. А тут у нас залишається три петлі, убавляється тільки ось ці дві, тому тут ми зробимо одинарний накид. Пров'язуємо дві, да, от центр, там, де перекидалися, дві лицьові разом з нахилом праворуч, дві лицьові разом з нахилом ліворуч ми в'яжемо зараз. Робимо одинарний накид і пров'язуємо останню цю ізнанку. Ну, вона як кромочна у нас буде. Ось таким чином. Просто, щоб ми закривали ті петлі, як положено, ось ці, і не втрачали зайвих, і не закривали зайвих, і не додавали зайвих, щоб ми робили все за рахунком. Так, і тепер одразу переходимо до 140-го рядка, ізнанкового або виворотного, кому як подобається ці рядки називати. Я, в принципі, згодна і з тим, і з тим, з тою, і з тою назвою. І в'яжемо ізнанковий цей рядок, закриваємо перші 5 петель, як ми розрахували цю схему. Пров'язуємо накид ізнанковою, закриваємо. Так, 2, 3, 4. Угу. Тут у нас виходить подвійний накид, робимо, пров'язуємо цю петлю. 5. Ось так. Тобто в подвійному накиді ми пров'язали обидва накида і закрили 5 петель. Все, ось таким чином. Далі в'яжемо просто ізнанковими до кінця ряду. Да, хотіла уточнити. Значить, пров'язали ми обидва накида в подвійному накиді, там, де ми закривали петлі. А далі ми в'яжемо подвійні накиди, як звичайно, в ізнанковому рядку. Ми в'яжемо тільки перший, а другий ми скидаємо. Ось так. У нас така велика-велика виходить дирочка. І далі в'яжемо ізнанковими. Тобто от ті рапорти, де нема закриття петель, ми в'яжемо як звичайно. Ніяких змін тут нема до кінця ряду. Так, ось я закінчую 140-й рядок. Тут у нас одинарний накид, ми його пров'язуємо і дві останні петлі. Все. Ми закінчили 140-й рядок загального залику. Це четвертий рядок пройми, виворотний. Все, на сьогодні це все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!